Маріупольських дітей треба терміново вивозити із окупації. Вони там у небезпеці, у справжній небезпеці. Що саме там відбувається, яка небезпека, я зараз вам розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам важлива ця тема, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар, і ви таким чином допоможете нам просувати це відео, нашу роботу підтримаєте. Взагалі, сьогоднішня тема для мене особисто дуже болюча, бо з перших днів окупації я казала, що дітей не можна залишати там під російською владою. Зверталася до батьків з проханням вивозити своїх дітей в будь-який спосіб, навіть якщо у самих немає можливості виїжджати з окупованого міста. І от минуло два з половиною роки, і сьогодні ми вже можемо бачити і аналізувати, що саме з дітьми роблять росіяни в маріупольських окупованих школах, яка саме небезпека їх очікує, що про це думають російські педагоги. І я буду дуже вдячна, якщо і українські, наші маріупольські педагоги відгукнуться, залишать свої контакти або позвонять, напишуть нам в редакцію контакти. Я залишу в описі до цього відео і розкажуть свої думки щодо того, що відбувається з нашими дітьми в окупації і які наслідки це буде мати для їхнього подальшого життя. Ну, а розпочати власні спостереження, а також аналіз думок експертів я хочу з такого терміну, як індоктринація. Особливо я нещодавно занурилася в те, що воно означає. Впевнена, що багато слухачів, глядачів також не дуже розуміються на цьому новому для нас терміні, тому розпочну з його визначення. У цього терміну багато значень, але застосовуючи до освіти, його використовують у значенні зомбування. Тобто, просто, простими словами кажучи, коли дітей у школі зомбують, нав'язують одну якусь доктрину, головну думку, сперечатися з якою неможливо, піддавати сумніву, яку діти не мають права, оце і є індоктринація. У нашому випадку е, дітей в школах, е, дітям в школах доводять, що такої держави, як Україна, ніколи не існувало раніше, а значить, вона не має права існувати і в подальшому. І це все подається під соусом «это всем известно», «это не поддается сомнениям». І ось саме ці слова є першим маркером того, що вам брешуть, бо кожне слово можна піддавати сумніву.
І якщо вам бре... в випадку з індоктринацією, це не просто брехня. Це брехня, яка загрожує фізичній і моральній небезпеці дітей. Школяра або школярку привчають до думки, що потреби держави важливіші за її власні потреби. Її привчають до думки, що не існує понять добра і зла, а існує лише вище благо для дитини – це служіння державі. А єдине можливе щастя для такої дитини – це померти в ім'я цієї держави. Дівчаток, хлопчиків навчають тому, що треба просто піти і померти, і бути щасливим від думки, що колись хтось буде вважати тебе героєм. Ну а дівчат привчають до того, що вони мусять, зобов'язані народжувати якомога більше хлопчиків, які помруть в ім'я держави. І ви уявляєте, що при цьому відбувається в головах у дитини. От зараз я хочу якраз звернутися до цитати російського педагога Діми Зіцера, який скаже, от що саме в головах у дітей при цьому відбувається. Чому саме до російського педагога? Тому що я в першу чергу звертаюся до людей, які слухають мене зараз в окупованому Маріуполі. І я так думаю, що, можливо, вони не дуже довіряють українським журналістам і не дуже довіряють українським експертам. Тому і цитую російського педагога, який на питаннях російської освіти знається як ніхто.
Видите, я из тех людей, которые считают высшей ценностью личность. То есть, ну, мне кажется, что в мире ничего важнее, чем вы, чем я, чем те, кто сейчас нас смотрит и слушает, каждый по отдельности, нет ничего. То есть в этом смысле, знаете, вот э, э, известная еврейская пословица о том, что каждый человек – это весь мир в целом, мне очень близка. Я уверен, что так оно и есть. Значит, э, государство российское сегодня идет в прямо противоположном направлении. То есть оно всячески отменяет личность, заменяя личность государством, заменяя личность э, сиюминутными и не только сиюминутными государственными необходимости, э, необходимостями. Ну, не знаю, какой вам пример привести. Давайте сразу с индоктринацией. Да? С первого сентября, например, такой предмет в школе со скучным названием О Б Ж, «Основы безопасности жизни», стал называться О Б Ж и защита Родины. Вот смотрите, какая ловкая игра. О Б Ж, это ведь особенно у хорошего учителя, это о нас с вами, правда? Основа безопасности нашей жизни. Ну, вероятно, умение помочь другому при необходимости и так далее. И как ловко в этот момент это подменяется, основа безопасности нашей жизни, необходимостью защищать Родину. Да, а Родина же еще такое жесткое и пафосное слово. Ты что, Родину не любишь? Нет, не люблю. Возможный ответ, но как сложно его дать. Да и у нас с тобой разные родины, возможный ответ, но как можно его дать?
Да? Значит, теперь вот это, это примерчик маленький, но история в том, что вот сегодня человек очень-очень часто, не в ста процентах случаев, но вот когда он выходит из дома, он оказывается в этом потоке. Да и дома очень часто, особенно если, не дай бог, телевизор работает или дрянь какая-нибудь по радио звучит. Да? Значит, этот поток нас не оставляет. Мы выходим на улицу, мы видим эти плакаты, мы слышим то, что происходит, мы принимаем участие вольно или невольно, или становимся свидетелями каких-то перепалок. Мы доходим до школы. В школе, значит, у нас уроки о важном, в школе у нас флагоцелование, клятва перед портретом Путину. Да, вы знаете, возможно, ну, я про это писал недавно и думаю, что не только я, в огромном количестве школ теперь обязательное плетение вот этих маскировочных сетей, теперь за это грамоты дают. Мне не вырваться из этого, понимаете, какая штука?
Освіта в російських школах перетворювалася на таку е, тоталітарну доктрину не одразу. Це зайняло два десятка років, але останні десятиріччя це відбувалося аж занадто агресивно. Настільки агресивно, що батьки, прогресивні батьки, які дійсно дбають про майбутнє своєї дитини і сподіваються, і хотіли би, щоб їхні діти е, виростали просто професійними, конкурентними і щасливими, вони стали масово переводити своїх дітей з загальної форми навчання на сімейну форму. Десятки тисяч родин за останні три-чотири роки, така російська статистика, перейшли саме на сімейну форму навчання. Разом з такими прогресивними родинами стали кидати школу і прогресивні вчителі. За даними того ж Діми Зіцера, лише в минулому році, в дві тисячі двадцять третьому, російські школи залишили сто дев'яносто три з половиною тисячі російських педагогів. Я не знаю, чи є в цій статистиці і педагоги в окупації, але дуже сподіваюся, що є. Мені дуже хочеться вірити, що серед маріупольських вчителів також є люди, гідні педагоги, які не захотіли бути частю, частиною російської тоталітарної доктрини. Окрім оцієї індоктринації, є інша величезна загроза – це мілітаризація. Звісно, що мілітаризація запроваджується в школах різними методами, засобами. Це і уроки про важливе, так звані, на яких просто відверто розповідають дітям про те, наскільки важливо померти за країну. Це і уроки військової, військової підготовки, які повернули до школи. І зараз це ж воно все є в окупації. Але є ще одна така історія, як мілітаризовані дитячі організації. Загалом тоді ми ще всі з вами пам'ятаємо, як три-чотири роки тому дружно сміялися тут в Україні з дитячих візочків, які перероблені під танки, да, або просто там розфарбовані в цвіта хакі. Ми сміялися з малечок в дитячих садочках, які були переодягнуті в ці військові пілотки і військовий стрій. Але зараз це вже не до сміху, бо все це спостерігають батьки в окупованому Маріуполі, спостерігають і жахаються тому, що відбувається. Я розмовляла в двадцять другому році з жінкою, у якої дитина, хлопчик, пішов до першого класу окупаційної школи в Маріуполі. Вона була впевнена, що, те, що якщо вона вдома буде пояснювати своєму сину, що відбувається насправді, якщо вона буде запроваджувати дні української мови всередині, в родині, і буде пояснювати, чому про це не можна розповідати в школі, то вона таким чином захистить свого, свою дитину. Зараз ця жінка каже: Боже, я боюсь сказати щось вголос, бо тут за коментар сажають, ви що? Вона вже не впевнена у захисті дитини. Я ще розмовляла з вихователькою дитячого садочку, колишня вихователька, яка зараз знаходиться в окупації. Ця жінка пішла на роботу працювати після встановлення російської влади тимчасової в місті. Вона сподівалася, що російська пропаганда ніяк не буде впливати на неї. Ну бо то ж малеча, ну хто буде впливати на е, дошкілля? Але вийшло не так. Спочатку все дійсно було спокійно. Росіяни просто навезли різних іграшок в дитячий садок, дуже багато лего, і діти спокійно сиділи на коврику і на килимочки збирали із того лего жовто-блакитні будиночки. Але через два-три місяці все це закінчилося, все жовто-блакитне стало, стали ви, ізимати із е, обладнання групи. А всіх вихователів зобов'язали створити куточки рідної мови чи країни, рідного краю, щось таке, вивісити російські триколори, поставити самовари, матрьошки і розповідати дітям, що їхня країна називається Російська Федерація, а такої країни, як Україна, не існувало ніколи. І от цього жінка не змогла витримати і звільнилася, вона не захотіла ставати частиною цієї історії, але ж далеко не всі. Багато вчителів залишилися, влилися в цю російську тоталітарну доктрину і продовжують зараз працювати на російській системі. Якими саме будуть діти, які провчаться за цією російською системою декілька років, а можливо і більше? Давайте звернемося до думки знову ж таки того Діми Зіцера.
Но если мы говорим в массе, Слушайте, это исследованная тема вдоль и поперек. Э, да, это будут люди э, э, в большинстве своем с разрушенными э, морально-нравственными ценностями. Да.
Тобто стала норма може легко зруйнуватися. І ця руйнація норми діє так само, як і розповсюдження російської пропаганди. І в цій системі, на, на, на прикладі, да, наведу простий приклад, є у нас стала думка, що бути людожером, ну, їсти людей, це тотальне зло. Але можна запустити інформаційну кампанію і почати розпитувати у людожерів, а чи можуть вони вижити без людської їжі. А потім можна створити дискусію на це, з цього приводу, а потім е, за, е, якусь організувати якесь товариство, громадську організацію, яка буде захищати інтереси людожерів, бо вони ж теж люди, їм теж треба виживати. І так поступово вже норма про те, що людожерство є тотальним злом, просто щезне. А тепер уявіть, що людожери – це є держава, а об'єкт, який вона має зжерти, це ваші діти. І подумайте про ту небезпеку, якої ці діти підпадають.
Всякий раз, когда где-то приходил к власти фашизм, да, в Италии, в Германии, в Испании, предлагается единая норма, как будто это такая манипуляция. Знаете, это ведь как э, очень часто э, абьюзеры поступают. Абьюзеры же очень часто что они говорят? Они говорят, я тебя таким образом охраняю. Я же вот что делаю. Ты думаешь, я тебя чморю? Ты думаешь, я тебя гноблю? Нет, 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 это все для твоего блага. Потому что я обладаю высшим знанием, как сделать тебя счастливой или как сделать тебя счастливым. Это устроено вот так. Теперь это ровно то, что говорит, значит, Путин и вся его, значит, клика фашистская. Они говорят именно это. Мы обладаем высшим знанием. Например, мы знаем, что такое традиционные ценности. И в потоке речи <clears throat> даже мы уже не задумываемся и не тормозим на этом. Что, блин? Какие ценности? Вы что, сумасшедшие? Нет никаких традиционных ценностей. Их нет. Не но, их нет. Есть действительно какие-то э, э, универсальные ценности, наверное, о которых человечество договорилось, и они-то не всегда соблюдаются. Это правда. Но вся суть в том, что в каждой семье свои традиционные ценности, у каждого человека свои традиционные ценности. Есть общественный договор, который говорит, что мои ценности не должны э, э, приводить к насилию твои, тебя, да, то есть я не должен в этот момент разрушать твои. Ну вот что такое традиционные ценности. Они-то откуда это знают? Да, это, значит, Голикова фамилия этой женщины, которая придумала семьеведение, была одним из инициаторов. Она-то откуда знает? Кравцов фамилия этого мужчины, который решил поразить мир тем, что он обладатель священного Грааля, да, значит, обладатель высшего учения, что такое традиционные ценности и как должна быть устроена семья. А никто, господи!
Теперь хорошо над этим смеяться и хорошо иронизировать, но не получается, понимаете, с комком в горле получается. Так что вот так это разрушается. Да, с одной стороны мы это разрушаем, и с другой стороны приходит вот это, так сказать, учение с горы Синай. Вот на самом деле, ребят, как надо. И вот мы уже сражаемся за эти ценности, заметьте.
І я хотіла б ще окремо звернути вашу увагу на тих людей, які російська держава призначає на роль керівництва оціми громадськими організаціями, які мають змінити в головах дітей їхню сталу норму, їх уявлення про світ, про країну, про їхню роль і значення в цій країні і в цьому світі. Наприклад, головою загальноросійської організації дітей та молоді «Рух перших», тобто ці ну, по-новому названі радянські піонери, призначили тридцятип'ятирічного Артура Орлова, учасника російсько-української війни, Героя Росії. Указ про його призначення підписав особисто диктатор Путін. Ця людина, Артур Орлов, є військовим злочинцем, який вбивав українців на українській землі безпосередньо в українському місті Бахмут. Військовий злочинець тепер буде навчати дітей сенсом життя. Або інший приклад – мілітаристська організація «Юнармія», яка зараз активно поширюється на теренах Маріуполя. Вона просто, вона ще не є, на відміну від цього руху перше, обов'язкове до вступу, але активно набирає дітей практично щомісяця, якісь там десять-двадцять дітей складають присягу на вірність російському е, отечеству.
Я Я вступаю в ряды вступаю в ряды военно-патриотического движения военно-патриотического движения «Молодая гвардия Юнармия». «Молодая гвардия Юнармия». Перед лицом своих товарищей. Перед лицом своих товарищей. Торжественно клянусь. Торжественно клянусь. Соблюдать устав движения. Соблюдать устав движения. Быть честным юнармейцем. Быть честным юнармейцем. И всегда быть верным своему Отечеству. И всегда быть верным своему Отечеству.
Дітей примушують бути вірними отечеству. Але яке саме, яку саме країну ці діти, діти вважають своєю батьківщиною? Діти народжені в Україні, діти, які виросли в Україні і не знали ніколи іншої країни. Яку саме країну вони будуть вважати рідною, якою мають бути вірними, да, в служінні своєму, навіть якщо це так розтолку-, тлумачити, то виходить, що просто дітей вчать брехати і помирати в ім'я брехні. А вчать Брехуни і колаборанти. От е, організацію «Юнармія», наприклад, в Маріуполі очолив такий собі Вадим Вагнер. Це колишній маріупольський підприємець, член громадської організації «Іскренність». Разом з керівником цієї організації Валерою Онацьким вони ще з чотирнадцятого року коломутили воду, використовуючи дітей, таскаючи їх на акції, проросійські акції. Вони виправдовували з чотирнадцятого року агресію Російської Федерації, придумуючи, вигадуючи різні приводи для цього. На жаль, ці люди, які виправдовували агресію Росії, не покарані, а навпаки, вони продовжили всі ці роки діяти, запровадили, залучали все більшу кількість дітей, підлітків у свою організацію і поширювали свою деструктивну антиукраїнську сутність. На жаль, такі люди ставали депутатами Маріупольської міської ради, а не відправлялися до, за грати. І це є велика помилка нашої країни, велика її така доброта і м'якість до тих людей, які є зрадниками насправді і несуть небезпеку для неї. Цей Валерій Анацький, про якого я згадала, насправді ще і є злочинцем. Він відсидив термін за кримінальний злочин, а коли звільнився, вирішив, що він не хоче працювати на заводі, бо це занадто складно, і він пішов до колишнього генерального директора Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча Володимира Бойка і сказав, що от він став на шлях виправлення, він дуже хоче створити громадську організацію для того, щоб допомагати іншим підліткам, що заблукали, ставати на шлях виправлення, так само, як це зробив він. Володимир Бойко і сам мав дуже складне дитинство, проблеми деякі мав там з законністю, тому він відгукнувся на просьбу Валерія Анацького і засипав Валеру і його організацію грошима. Валера за ці гроші, гроші побудував собі великий будинок двоповерховий чи триповерховий, відкрив автомийку з автомайстернею. І от разом з цим Вадимом Вагнером вони стали залучати підлітків до роботи на ці автомийки. Тобто у нього підлітки безкоштовно працювали, а гроші, які зароблялися, йшли на потреби цього Валери, його там спільників і в цілому на потреби організації також. І ось тепер ці люди пристали на пропозиції російських окупантів, отримали там посади і продовжують поплюжити дитячі голови, закладаючи туди дуже небезпечні тези.
Я хочу вам сказать, чтобы вы помнили те поколения, которые отдали жизни за то, чтобы вы сегодня жили творили, создавали, росли и двигались. Так вот, отдайте свои жизни на служение лучшему.
Найважливіше питання, чи можна, чи можуть батьки захистити свою дитину в окупації від, від такого впливу? Це дуже складне питання. Тому що, тому що більшість педагогів, психологів вважають, що захистити дитину від такого тотального впливу, коли не тільки, не тільки авторитетного впливу педагогів, а ще й коли твої однолітки пристають до однієї тієї самої думки, встояти, зберегти свою осо- особливу позицію дуже і дуже складно, майже неможливо. Ось що каже експертка Центру громадської просвіти Альменда Анастасія Воробйова. Особлива небезпечність індоктринації саме для дітей полягає в тому, що діти досить швидко демонструють лояльність. Їх легко індоктринувати, оскільки вони мають менше попередньо сформованих концепцій, переконань, які вербувальники потрібно було б спростувати або змінити. Більше того, індоктриновані або навіть народжені в екстремістському середовищі діти будуть лояльними охоронцями, так вона називає їх, чистими носіями ідеї, конкретної ідеології для майбутніх поколінь. Це є особливо релевантним в контексті окупації Криму та частин Донецької та Луганської областей, каже Анастасія Воробйова. Але з будь-якого правила завжди є винятки. І завжди є відсоток дітей, який має внутрішню силу спиратися цьому тоталітарному впливу. Як це їм вдається? І за рахунок чого одна дитина на весь клас може не підтримувати війну в той час, коли дев'яносто дев'ять відсотків її однолітків, а також сто відсотків вчителів цю війну підтримують. Як їй вдається встояти, це загадка для вчителів, для педагогів, взагалі для людства. Але цей відсоток зберігається. На сьогодні вісім відсотків учнів дистанційних маріупольських шкіл складають саме діти з окупації. Оце вісім відсотків – це унікальні діти, які зберегли в собі здатність опиратися російському тоталітарному впливу. Саме доля цих дітей викликає найбільше занепокоєння. Я дуже сподіваюся, що всі ці вісім відсотків виїдуть з окупації. А що буде з іншими дітьми? От з тими іншими дітьми, які зараз знаходяться в Маріуполі і щодня підпадають під дії російської пропаганди і цієї російської тоталітарної доктрини. Я думаю, що це неважко спрогнозувати. Я думаю, що з цими дітьми станеться те ж саме, що і з усіма іншими російськими дітьми, які закінчують звичайну російську школу. Через десять Років вони опиняться у російському війську і будуть воювати чи то з Україною, чи то з якоюсь іншою країною на цьому континенті, і, можливо, загинуть. Дякую, що слухали. І я дуже буду вдячна вам за поширення цього відео, тому що мені здається, що це найважливіша тема, про яку нам варто говорити сьогодні.